Зараз я хочу поговорити про менеджер компонування GridBagLayout. Це менеджер ділить нашу область нашої форми, це умовно форма, ділить на клітини або ячейки по осі X і по осі Y. Кожна ячейка має свої координати по X і по Y. Починаючи з нуля. Наші компоненти можуть знаходитися в одній ячейці, займати область однієї ячейки. Так я закрасив. Можуть так, кілька ячейок по осі X. Можуть отак от кілька по Y. А можуть і отак от взагалі по ширині, по висоті. Це один компонент. Там чи кнопка, чи текстове поле, чи ще щось там. Тобто, і відповідно вони якщо це в одній ячейці, воно може там розміщатися як-то. Може розтягуватися, може відступи бути. І так точно, якщо це от в даному випадку така, воно займає 6 клітинок, тобто одна така здорова, і відносно неї воно може розташовуватися якось. Так, як, щоб це все робити, у нас, ну, ми встановлюємо для фрейма в даному випадку, для контейнеру, встановлюємо set layout і пишемо new grid bag layout. Так. А потім, ну, я покажу так, більш там в інший спосіб записується. Ну, тут, щоб пояснити, тобто можна і так, але це більш багато строк, то там є більш коротший запис. Створюємо об'єкт C, в даному випадку називаємо так, типа grid bag constraints. І пишемо конструктор. Тут два конструктора може бути, без параметрів в даному випадку і з параметрами. От, кожен параметр, тобто можна записувати за допомогою конструктора, використовувати з параметрами цей. Але можна в інший, без параметрів. Тобто оці всі записи, це кожен в такому порядку, як параметри записані. От зараз ще раз. Тобто ці всі параметри, вони записані от в такому вигляді зараз, то в тому ж порядку. І я зараз по порядку буду розказувати. Тобто у нас є, от, умовно кажучи, форма. Що таке grid X, grid Y. Давайте як його записувати. Ми пишемо, ми створили об'єкт типа grid bag constraints. Так, тепер просто ми пишемо Це крапка. Крапка. І в нас ось вже випадають ці всі значення. Grid X треба. Давайте вибираємо Grid X там і так далі. Надаємо значення. І так все записується. Так, ну, Grid X, Grid Y нам це координати нашого компонента по X, по Y. Так, у нас от 0, 0, наприклад, стоїть, оце він буде тут стояти. По X, по Y 0. Якщо написати 1, 0, по X написати 1, по Y 0, то буде сюди в цій клітині наш компонент знаходиться. І так далі. Grid width, grid height. Це кількість клітин, які буде займати наш компонент. Якщо один написати по ширині, да, width, то grid width, то буде один займати одну клітину. Якщо дві, то буде отак дві вже займати. Три, оце три займає. Grid height ось 3 по висоті займає. Оце в нас займає grid width у нас 3, grid height у нас 2 стоїть. Weight X, weight Y. Це якщо треба, щоб наш компонент розтягувався, коли ми форму розтягуємо. Ну, тут не те. Ну, коли форму розтягуємо, і там наше або текстове поле, або кнопка розтягується разом, змінює розмір, збільшується разом з формою. То для цього потрібно weight X, weight Y. Це дробні числа, воно від 0 до 1. Може бути 0, може 0, 1 десята, 2 десятих, 3 і так до одиниці. Одиниця — це 100%. 0 це 0, одиниця 100%. 0 це ніяк не змінюється по X або по Y, тобто в ширину, в висоту не змінюється наш компонент, коли ми форму розміри змінюємо. А коли стоїть, наприклад, одиниця, це 100% весь вільний простір, він заповнюється нашим компонентом. Або по X, або по Y. Ну, тобто або по ширині, або по висоті. Ну, це ми побачимо. Далі якір, це де буде от в нашій ячейці, якого краю тут. Бо по центру буде стояти компонент, або до верху, вниз, вліво, вправо.
Fill значення ми встановлюємо, може бути або горизонталь, тобто це як буде розтягуватися наш компонент. Горизонталь — це по горизонталі, вертикал — це по вертикалі, і є значення both в обидві сторони. Давайте. Так, оце у нас стоїть горизонтал, ось значення. Може бути both в обидві, і по горизонталі, і по вертикалі. А також значення vertical є. А також значення none є. Не буде нікуди розтягуватися. Ну, для цього, щоб воно розтяглося по горизонталі, треба встановити x яке то значення. Якщо воно 0, воно не буде розтягуватися. Давайте я запустю. У нас тут одна кнопочка. Я розтягую. Дивіться, кнопка нічого не змінюється. Давайте weight x поставлю в одиничку. Тобто це 100% на 100% буде. Тут тільки от відступи, вільний простір, відступи. У нас всього один компонент, одна ячейка. Ми бачимо, залишаються тільки відступи, які я пізніше розкажу про них. Вони теж установлені. А компонент, кнопка наша зміниться. А якщо ми вниз, не змінюється ніяк. Давайте weight Y поставимо одиничку. У нас тут горизонтал, дивіться, нічого не змінить. Тобто, блін. Так нічого не дає, а так, от. Тобто нам треба ще тут і взаємозв'язок є горизонталь, давайте both виберемо, щоб обидві боки змінювалися. І давайте так потягну, дивимося і вниз, і вверх. Залишаються тільки відступи. І вони, які були тут, такими і тут вони, коли розтягнув. Так, ну тут більш-менш зрозуміло. Це центр. Так. Тобто тут, так, anchor я сказав, до якого боку. Тут може центр, north, west, east. Як там? Так, що це? Тобто північ, південь, захід, схід і центр. Так, insets. Тип insets, об'єкт типу insets. Insets. Пишемо конструктор. І тут перші чотири параметри. Перший параметр — це відступи нашого компонента. От то, про що я казав. От воно у нас вже в такому. У нас 10 зверху. Другий параметр — це лівий край. Тут бачимо більше вже. Тут 10, тут 20, 30, тут 50 пікселів. Це в пікселях.
От. І ми це instance і рівняється instance. Тобто це значення цьому об'єкту надаємо значення оце за допомогою конструктора, а потім надаємо, привласнюємо це значення цьому. Так. iPad X, iPad Y це от, давайте нажму. Ну, ми пам'ятаємо, дивимося, який розмір наша кнопка, так? Це стандартний розмір. Давайте я добавлю сюди 100. А сюди 50 хай буде. Тобто до стандартної розміру кнопки додали 100 пікселів по X, по горизонталі і по Y 50. То воно не стало 100 або на 50, воно просто додало. Так. Ну, тут запис ми додаємо на фрейм, додаємо кнопку, і тепер через кому ми пишемо наш об'єкт C. І оце все, що ми цьому об'єкту C задали значення, воно якби нам передається на нашу сюди. Так, фрейм визиваємо pack, це от наша форма така маленька. Так, запускаємо. От така вона. Нічого зайвого. Тобто вона повинна десь приблизно таких розмірів. Я установив 500 на 600, здається. От, frame set size new dimension 500 на 600. Якщо ми цей pack приберемо, от така стандартна 500 на 600. Ну, кнопка у нас розтягнулася вже, вона не повинна бути така. Якщо ми тут, особливо якщо ми тут поставимо 0, а 0 це стандартна буде у нас розміри по X, по Y нашого компонента. І pack розкоментуємо, ми дивимося. Все. Так. А так уже вона розтягнута. Так. Ну, давайте я це закоментую і більш такий більш легший запис. Швидше і. Тобто у нас, напоминаю, встановлюємо layout, не забуваємо. А потім тут трошки компонентів, яких то я додав.
Ми додаємо frame, метод add і додаємо кнопку нашу. А потім пишемо конструктор, от тільки вже з параметрами. Ось оцей. Там ми використовували цей конструктор, тут ми цей використовуємо. І параметри точно в такій послідовності. Я от зробив шпаргалку. Grid X, grid Y. Тобто це число перше до коми. Це по Y, які координати наш компонент буде займати. Де тут ця шпаргалка? Тобто у нас там стоїть 0, 1, тобто 0, 1. Тобто оцю буде клітину займати, якби другий рядок зверху. І перший позиції в ряді цьому займати. Індекси якби з нуля починаються, ми повинні розуміти. Потім 1, 1 це grid width, grid height, це кількість клітинок, тобто по одній буде займати. Weight X, weight Y, тут де я, тут ось 0, тут 1, ну зараз ми, ну і так далі. Тобто це всі наші, давайте по черзі, давайте спочатку, що воно, давайте запустю. От у нас так. Зараз. Таке воно величеньке. Тут pack є метод, він запакував до мінімуму, тому що у нас тут величенькі відступи я поставив. Тут ось 10, 22, 30, 60, 10, 20, 30, 50. Так, а я сказав про останній. А, ну да, iPad я сказав, так. Ну, отже, давайте як то розбирати. Дивимося. У нас текстове поле, у нас тут трошки я не по порядку. Ну, button добавив. Button ось у нас. Значення по X у нас 0, по Y 1. Тобто у нас оце по Y у нас оце 0. Оце другий ряд, як би можна сказати, буде 1, одиниця. І це воно сюди button 1 стоїть. Тобто по X у нас 0, по Y 2, 1. <clears throat> Кількість ячейок 1, 1. Воно одну займає. Давайте змінимо. Давайте краще змінимо. Ну, у нас ось text fill 3, здається. Тут 0, 3 стоїть по X 0, 3 по Y. Тобто 0, 1, 3. Стоїть 3. Але воно стоїть там, де 2. Тому що у нас між ними компонентів нема, і воно здвигається якби туди ближче. Тобто, фактично тут що 3, що 2. Поставить, що, давайте 12 поставимо.
Тут розмір між ними не зміниться. Давайте я закрию і перезапустю. Бачимо, що воно все рівно стоїть. Оце теж треба знати. Тобто воно, якщо між ними нічого нема, і якщо ми тут по X поставимо 42 для цього поля, все рівно воно буде стояти тут, на цьому місці. Тобто там, де 0, 1, 2. Так, давайте, ну, кількість ячейок по X для тексту поля 3 поставимо 3. Тепер дивимося, що воно зміниться. Дивимося, бачимо. То у нас отакий розмір мало текстового поля. Тепер воно займає всі три ячейки по X. Угу. Так, що далі? Так, це в нас, нагадаю, це ми кількість клітинок, оце ми. Так, буде змінюватися, далі пара йде. Давайте для кнопки. Тут оце weight X, weight Y, і давайте оцей fill відразу. Воно взаємопов'язане. Я тут написав, як він буде розташовуватись, тут як він буде розтягуватися, так більш можна. Як будуть змінюватися чи не будуть змінюватися розміри компонентів під час зміни розмірів форми. Якщо стоїть 0, то воно не буде. У нас. Так, а ну давайте. Давайте ми тянемо. Бачимо, деякі компоненти змінюються, деякі ні. Оце текстове поле, це змінюється. А це не хоче. Тому що воно не висить, кнопка і текст, це не змінюється. Так, давайте будемо змінювати. Ну, тобто тут, якби изначально, якщо давайте поставимо 0 тут, так, тут 0, weight X, weight Y, weight X, weight Y для іншого вже тут нулі стоять. Тут по Y1 давайте теж 0 і тут 0. Тобто кругом weight X, weight Y для всіх компонентів 0. Запускаємо. Розтягуємо, бачимо, нічого. Ні так, ні так наші компоненти не змінюються. Тут один нюанс. Давайте для кнопки змінимо по чому? По X, так? Поставимо одиницю, то есть у нас 100% буде. Тут стоїть горизонталь. Якщо тут буде або вертикаль, або none стоять, тут можуть бути значення, я нагадаю.
Горизонталь, вертикаль, none або both, оба. Так, давайте запускаємо. Тут стоїть горизонталь, а нам я по X поставив. Це по горизонталі. Це для кнопки. Тобто ця кнопка повинна що тут, як то. Ми бачимо, вона змінюється. Тільки разом з тим змінюється оце в нас теж. Це текстове поле 3. Text field 3. Але у нас тут нулі стоять. Це відбувається тому, що якщо один із компонентів у цьому стовпчику умовно, значення не яке не рівне нулю буде, <clears throat> то всі компоненти тут будуть змінюватися. Давайте змінювати, розміри будуть змінюватися разом з тим, коли ми змінюємо форму. Розміри форми. Так, давайте текстове поле 3, давайте тут поставимо одиничку, а для button а поставимо тут 2 нуля, width буде 0, а тут для поля текстового. Тобто ми якби шило на мило змінили. Блін. Ні, в даному випадку змінюється тільки текстове поле 3. Button ні. Тут в даному випадку воно захватило оцей поле, стовпчик, якби умовний. Тобто це текстове поле 2, а воно тут стоять нулі. Тобто не повинно змінювати. Воно змінюється тепер. Давайте ми, щоб більш зрозуміло, текстове поле 3 ми поставимо grid width, grid цей Y по одиниці, тобто воно буде займати по одній клітині. Давайте запустю. От, у нас чітко стоїть от в цьому стовпчику оцей компонент текстове поле 3. І бачимо, змінюється і кнопка теж. Ну, якщо тут текст якийсь довгий написати, і воно повинно змінюватися. І так поекспериментуємо. У нас, значить, от тут стоїть одиниця. Давайте знову 0. І для кнопки поставимо одиницю.
Те саме. Так, ну тут більш-менш зрозуміло. Давайте тепер вертикаль. Ну, якщо я поставлю для кнопки одиницю, а тут буде горизонталь стоять, то воно нічого не вийде. Дивіться, кнопка ніяк не змінюється по горизонталі. Давайте поставимо тут можна от вертикаль або оце, щоб в обидві і по горизонталі, і по вертикалі. От бачимо. Ну, по горизонталі, ні, по горизонталі, да, у нас що там, теж одиничка, так? Тобто і тепер в обидві сторони воно змінюється, наша кнопка. Ну, може, так треба для якогось компонента, щоб воно змінювалося. Тобто це треба не забувати. Оце взаємозв'язок fill, от він, значення fill, grid bag constraints, горизонталь. Як буде розтягуватися, можна так грубо. От. Так, отут може значення, а тут просто написати none та і все. От стоїть воно зліва. Тобто воно не розтягуватиметься. Так, давайте 0 поставимо. Weight X значення. Воно вже як-то туди, по центру стоїть. Давайте поставимо одиничку weight X. Розтягує, воно залишається лівого краю, тому що тут west стоїть. Давайте West East поставимо. Це я хочу показати ще такий нюанс. Запускаю. От воно правого краю тримається в своїй зоні, в своїй клітині. Розтягуємо, воно там далі і тримається. Давайте, буде воно видно на формі чи ні. Ну, центр був, давайте північ. Північ. Так. А чому? А тому що в нас weight Y стоїть 0. А треба яке то значення поставити. Давайте значення поставимо. Запускаємо. Тепер бачимо, воно тримається. Тобто є певні взаємозв'язки з оцими weight X, weight Y, fill і якір.
Якщо ми хочемо куди-то, щоб наш компонент не розтягувався, ставимо none. І щоб наш компонент ставав якого-то краю, вверх, низ, право, ліво або центр. Ми повинні для цього яке-то значення weight X, weight Y. Якщо ми хочемо вліво або вправо ставити, то ми weight X в одиничку ставимо. Якщо ми хочемо вверх або вниз в контейнері, в клітинці нашій компонент поставити, північ або південь, то ми по Y ставимо weight Y одиничку. Яке то значення? Відмінне від нуля. Ну, нагадаю, воно від нуля до одиниці. Одиниця — це 100%. Так, ну це, здається, теж зрозуміло. Давайте от тепер це ми все з кнопкою. Давайте тепер центр ще поставимо. От схоже на те, що воно, да, по центру стоїть. Да, видно, воно трошки пропорціонально туди, туди, воно десь, отут десь його, якби виходить така зона, клітина вона. І воно стоїть там по центру. Так, ну це зрозуміло. Давайте змінимо розміри кнопки. Тут стандартна вона кнопка, да, якщо не розтягувати. Давайте додамо до неї 100 пікселів по X, по ширині. Так, щось. Так, давайте 1000. От, бачимо, відразу видно. 100 мало я добавив. Я навіть не побачив. А ну 0. Ось така кнопка, так? Таких розмірів запомнив. Ну, я добавлю по X 100. Збільшилась, так? А то я подумав, що вона не збільшила. Давайте по Y теж. Давайте 400. Запустимо. Ну, бачимо, вона як змінюється красиво. Так, це воно додає до стандартних розмірів, ще додає, нагадаю. Так, ну з якорем ми розібралися, значить, координати ячеек. Так що подивитися, можна поміняти. Давайте поміняємо, які там. Ну, не буду я вже робити, бо відео велике буде.
Він досить такий, можна використовувати замість цього layout кілька простіших, просто кілька контейнерів кидати рядом і кілька простіших. Ну, в принципі, якщо розібратися методом мало інформації, я деякі методом якби практики, методом експерименту, що то там, ну, доходило. От.